Шановні культпрацівники, колеги, у цей осінній листопадовий день ми святкуємо своє професійне свято. Дозвольте привітати вас усіх, побажати вам миру, здоров'я, любові, натхнення, радості, фантазій і думок. Велика подяка вам за вашу працю, за збереження і примноження народних традицій і колективів, за те, скільки у нас оспівано українських народних пісень, за духовність і красу, за те, що ви примножуєте розвиток нашої культури. Велика шана і вам, аматори сцени, гуртківці і наші глядачі, за те, що ви нас підтримуєте і надаєте нам натхнення.
І у будні, і у свята зустрічаємося радо, з вами ми, з вами ми, коли люди всі святкують, культпрацівники працюють, залюбки, залюбки, без культури світ не може існувати, тільки пісня може тугу розігнати. Навіть ковід від душевності згоряє, а душа від слів чудових розквітає. І нехай буває складно, а ми скажемо да ладно, і далі йдем, і далі йдем, і співаєм, і танцюєм, над проблемами жартуєм кожен день, кожен день. Без культури світ не може існувати, тільки пісня може тугу розігнати. Навіть ковід від душевності згоряє, а душа від слів чудових розквітає.
Тож бажаю творчих рішень, премій, нагород, підвищень нам усім, нам усім, щоб в роботі шанували і в оваціях кували. Щастя всім, щастя всім, без культури світ не може існувати, тільки пісня може тугу розігнати. Навіть ковід від душевності згоряє, а душа від слів чудових розквітає. Без культури світ не може існувати, тільки пісня може тугу розігнати. Навіть ковід від душевності згоряє, а душа від слів чудових розквітає, розквітає.